Тоді будемо розпочинати. Так, шановні народні депутати України, члени комітету. Так, у нас запис. Сьогодні в роботі комітету беруть участь, я так розумію, 7, да, членів комітету?
Шість. Шість.
Шість. Ну, я думаю, інші підключаться пізніше, тому наше засідання вважається правочинним. Хотів би зазначити, що у нас комітет проходить по відеоконференції, тому прошу голосувати підняттям рук, але якщо ви проти або утримались, також проголосити голосом. І перше, нам необхідно затвердити порядок денний. Прошу проголосувати, він був вам надісланий поштою раніше. Хто за?
Ларін за.
Проти?
Рудик за.
Утримався. Дякую, рішення прийнято. Перше питання порядку денного – проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо зареєстрованого місця проживання неповнолітніх осіб на період тимчасової окупації Російської Федерації Федерацією території України. Реєстраційний номер 8092 від 03.10.22, внесений Кабінетом міністрів України. Запрошую до доповіді Ковальчука Валентина, заступника директора Департаменту соціальної і гуманітарної політики та внутрішньо переміщених осіб, начальника відділу з питань соціального захисту Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.
Доброго дня, шановні народні депутати, доброго дня, шановні члени комітету. Проект закону спрямований виключно на врегулювання, скажімо так, ну, не розбіжностей, а недоліків прийнятого закону 1916 і потім, який вступив, верніше, прийнятого закону 1871 і наступного за ним про надання, ні, не про надання, про надання публічних послуг 1871, з розбіжностями закону 1916 в частині врахування узгодження між собою, зокрема в частині щодо врахування для неповнолітніх осіб зареєстрованого місця проживання законних представників чи одного з них, з ким проживає неповнолітня особа на період дії воєнного стану. Тобто це погодження ми всі отримали, проект закону підтримано зауваженнями, які враховано. У мене все.
Дякую. Колеги, я ще хочу зазначити, що до законопроекту надійшла пропозиція від... Може хтось звук виключити або чутно себе? Ага. Щодо законопроекту надійшла пропозиція від Міністерства цифрової трансформації, що стосується уточнення при отриманні згоди для реєстрації місця проживання перебування в житлі, що перебуває в іпотеці. Редакцію пропозиції викладено у висновку і пропоную їх врахувати.
Так, я пропоную підтримати наступне рішення комітету. Перше, рекомендувати Верховній Раді України прийняти за основу проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо зареєстрованого місця проживання неповнолітніх осіб на період тимчасово окупації Російською Федерацією території України. Реєстраційний номер 8092 від 03.10.22, внесений Кабінетом міністрів України з урахуванням висловлених зауважень та пропозицій. Друге, направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Колеги, прошу голосувати. Хто за?
Ларін за.
Проти?
Васильєв за.
Утримався?
Рудик за.
Дякую, колеги. Переходимо. Дякую за доповідь, Валентине. Так, друге питання. Переходимо до другого питання порядку денного. Проект закону України про припинення дії угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Республіки Білорусь про співробітництво в галузі технічного захисту інформації та протоколу між Кабінетом міністрів України та уряду Республіки Білорусь про внесення змін до угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Республіки Білорусь про співробітництво в галузі технічного захисту інформації, підписаної в Мінську 22 січня 2003 року. Реєстраційний номер 0179 від 29.11.22 року, поданий Кабінетом міністрів України. Прошу до доповіді Сергія Штепу. Сергію.
Чутно? Шановні колеги, доброго дня.
Так, так.
Метою законопроекту номер 0179 є припинення угоди між Кабінетом міністрів України та Урядом Республіки Білорусь про співробітництво в галузі технічного захисту інформації, вчиненої в місті Мінську 22 січня 2003 року, та дії протоколу між Кабінетом міністрів України та Урядом Республіки Білорусь про внесення змін до угоди між Кабінетом міністрів України та Урядом Республіки Білорусь про співробітництво в галузі технічного захисту інформації, підписаної в місті Мінськ 22 січня теж 2003 року. Враховуючи активне сприяння Республіки Білорусь повномасштабному військовому вторгненню Російської Федерації в Україну, виконання зобов'язань за угодою та протоколом Україною несе загрозу національним інтересам нашої держави і не гарантує дотримання іншою стороною своїх зобов'язань стосовно вживання необхідних заходів технічного захисту інформації. Тому пропоную підтримати наступне рішення комітету. Перше. Рекомендувати Верховній Раді України проект закону України про припинення дії угоди між Кабінетом міністрів України та Урядом Республіки Білорусь про співробітництво в галузі технічного захисту інформації та протоколу між Кабінетом міністрів України та Урядом Республіки Білорусь про внесення змін до угоди між Кабінетом міністрів України та Урядом Республіки Білорусь про співробітництво в галузі технічного захисту інформації, підписане в Мінську 22 січня 2003 року, реєстраційний номер 0179 від 29.11.2022 року, поданий Кабінетом міністрів України, прийняти за основу і одразу в цілому. Друге – це направити висновок нашого комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за?
Ларін за.
Проти?
Рудик за.
Утримався? Дякую, колеги. Рішення прийнято. Третє питання порядку денного. Проект закону України про внесення змін до закону України про регулювання містобудівної діяльності щодо врегулювання процедури відновлення будівель і споруд, пошкоджених внаслідок бойових дій. Реєстраційний номер 8072 від 23.09.22, подано народним депутатом України Тетяною Плачковою та іншими. Прошу до доповіді Сергія Штепу.
Шановні колеги, метою цього законопроекту є необхідність врегулювання та спрощення на законодавчому рівні процедури виконання будівельних робіт з капітального ремонту або реконструкції об'єктів, які включені до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Запропонованими нормами проекту закону передбачається використання відомостей реєстру пошкодженого та знищеного майна, роботи зі створення та впровадження якого зараз якраз і ведуться. Міністерство цифрової трансформації в своєму висновку звертає увагу на те, що впровадження норми щодо автоматичного включення відомостей з реєстру пошкодженого та знищеного майна до реєстру будівельної діяльності єдиної державної електронної системи в сфері будівництва з автоматичним присвоєнням реєстраційного номера викличе необхідність суттєвого доопрацювання програмних засобів електронної системи. Тому набрання чинності зазначеної норми в разі її прийняття потребуватиме відтермінування. Крім того, варто відмітити, що на даний момент порядок формування державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військової агресії Російської Федерації, на рівні закону ще не визначений. В зв'язку з цим в абзаці 3 частини 1 нової статті 26-6 закону було б доцільно уточнити, що він ведеться в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Враховуючи вище викладене, пропоную підтримати наступне рішення комітету. Перше. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування врахувати висловлені зауваження під час підготовки до розгляду проекту Закону України про внесення змін до Закону України про регулювання містобудівної діяльності щодо врегулювання процедури відновлення будівель і споруд, пошкоджених внаслідок бойових дій, реєстраційний номер 8072 від 23.09.2022 року, поданого народним депутатом України Плачковою та іншим народним депутатом України. Друге – це направити висновок комітету з даного питання до Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Прошу підтримати.
Михайло Валерійович, ви на зв'язі?
Здається, у Михайла, можливо, відключився інтернет, тому зараз буквально одну секундочку, і ми тоді продовжимо без Михайла, я думаю. Значить, це у нас було третє питання.
Поставте, будь ласка, на голосування.
Так. Так, і пропонується наступне. Проект закону України про внесення. Прошу підтримати рішення комітету, яке було мною озвучене щодо цього законопроекту реєстраційний номер 8072. Прошу голосувати. Хто за?
Рудик за.
Ларін за.
Хто проти? Хто утримався?
Здається, прийнято, так, Катерина Михайлівна?
Так, прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до четвертого питання порядку денного. Проект закону про використання рахунків фактур в операціях з виконання робіт або надання послуг, реєстраційний номер 8125 від 13.10.2022 року, поданий народними депутатами України Ярославом Железняком та іншими. Запрошую до доповіді Ігоря Васильєва.
Шановні колеги, законопроект номер 8125 розроблено з метою врегулювання відносин, пов'язаних з обігом рахунків фактурів, також інвойсів у сфері виконання робіт, надання послуг. Рахунок фактура інвойс є більш сучасним, зручним та зрозумілим, особливо для іноземних контрагентів, інструментів, ніж акти виконання робіт, як для власне ведення підприємницької діяльності із виконання робіт, надання послуг, так і для відображення в бухгалтерському обліку даних господарських операцій. Після імплементації директиви Європейського парламенту та Ради щодо електронного виставлення рахунків за державні закупівлі до національного законодавства країн-членів ЄС, електронні рахунки змогли безперешкодно рухатися в межах ЄС з урахуванням тих можливостей, які надані законом України про електронні довірчі послуги, а також іншими законами України, вбачається можливим розповсюдження електронного інвойсу не лише в межах України, а й в транскордонних операціях. Щодо пропозицій до законопроекту, пропоную привести термінологію та деякі положення законопроекту у відповідність до законодавства про електронні довірчі послуги та про електронні документи та електронний документообіг. Детально пропозиції викладені у висновку комітету. Виходячи з вище викладеного, пропоную підтримати рішення комітету. Перше. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики врахувати висловлені зауваження під час підготовки та розгляду проекту закону про використання рахунків фактур в операціях з виконанням робіт, надання послуг, реєстраційний номер 8125 від 13.10.22, поданий народними депутатами України Железняком та іншими. Друге. Висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту направити до Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Прошу підтримати. Дякую за увагу.
Дякую, Ігоре. Сергію, також тобі дякую, що підстрахував. Так, є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено Ігорем, та проголосувати. Хто за?
Рудик за.
Проти? Утримався?
Дякую, рішення прийнято. П'яте питання порядку денного. Проект постанови про внесення змін до додатка до постанови Верховної Ради України про перелік, кількісний склад і предмети відання Комітету Верховної Ради України 9-го скликання, реєстраційний номер 8136 від 19.10.22, подано народним депутатом України Завітневичем та іншими. Прошу до доповіді Сергія Штепа.
Шановні колеги, в проекті постанови номер 8136 пропонується внести зміни до пункту 23 додатка до постанови Верховної Ради України про перелік, кількісний склад і предмети відання комітетів Верховної Ради України 9-го скликання щодо доповнення предметів відання Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, відповідно зміни предметів відання Комітету з питань цифрової трансформації. Пропоную підтримати запропоновані зміни з урахуванням наступних пропозицій. Саме підпункт 3 пункту 1 проекту викласти в такій редакції. У пункті 23 абзац 20 викласти в такій редакції: кіберзахист та кібербезпека державних інформаційних ресурсів. Абзац 21 виключити. Тобто, якщо коротко, ми передаємо кіберзахист та кібербезпеку державних інформаційних ресурсів Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Враховуючи зазначене, пропоную ухвалити наступне рішення нашого комітету. Перше. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України врахувати висловлені пропозиції під час підготовки до розгляду проекту постанови про внесення змін до додатка до постанови Верховної Ради України про перелік, кількісний склад і предмети відання комітетів Верховної Ради України 9 скликання. Реєстраційний номер 7136 від 19.10.2022 року, поданого народним депутатом України Завітневичем та іншими. Друге – це направити висновок комітету з даного питання до Комітету Верховної Ради України з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за?
Подгорна за.
Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Шосте питання порядку денного про взаємоузгоджений план законопроектної роботи на 2023 рік. Колеги, відповідно до доручення Голови Верховної Ради України про підготовку взаємоузгодженого плану законопроектної роботи Верховної Ради України на 2023 рік між комітетом, урядом та Офісом Президента був оформлений план законопроектної роботи на 2023 рік та був надісланий вам всім для ознайомлення. Відповідно до пропозиції Кабінету міністрів України було подано 5 законопроєктів, де визначено головним наш комітет. За пропозицією Вікторії Подгорної до плану було включено ще 4 законопроекти. Колеги, в когось є ще якісь доповнення або ініціативи щодо плану? Якщо немає, то пропоную ухвалити наступне рішення комітету. Перше – підтримати взаємозгоджений план законопроектної роботи на 23 рік в межах предметів відання комітету. Друге – направити рішення комітету з даного питання до Апарату Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства цифрової трансформації, Міністерства культури та інформаційної політики України, Комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. Прошу голосувати за озвучене рішення. Хто за?
Ларін за.
Проти?
Подгорна за.
Утримався.
Так, у мене ще є, Катерина Михайловна, до вас завдання, прошу поставити на контроль усі дати, що зазначені у плані, у погодженому плані і те, що ми прийняли, щоб усі дати були виконані вчасно, щоб не так не трапилося, як у прошлі роки у нас це було. Для таких неузгоджених прошу на контроль взяти.
Так, добре.
Ага, чутно. Все, дякую всім. Комітету завершено. До побачення.
Пока-пока.
Дякую всім, до побачення.
Сергій Сергійович, ви хотіли щось сказати?
Ні, кажу пока-пока.
Ні? Ага, дякую, да, до
Пока.